Усім привіт! 2023 рік – це найкращий рік для ринку смартфонів. І я не жартую. Сьогодні я розповім вам про найкрутіші смартфони 2023 року, багато з яких ви точно купуватимете у 2024, а може навіть і пізніше. Карл Пей цього року добре попрацював. Красиві продукти, дуже грамотний маркетинг, запуск бюджетної лінійки CMF і багато іншого. Коли дивишся на Nothing Phone 2, є таке відчуття, що Карл Пей створював смартфон для оглядів на YouTube. Цей пристрій естетично дуже круто виглядає в кадрі, дуже круто доповнює інтер'єр, коли лежить на столі, на поличці та й навіть просто в руках. Nothing Phone 2 – це пристрій з недоліками. Вони тут, звісно, є. Причому найсильніший недолік цього смартфона – це його камера і запис відео. З фото, наприклад, все добре. А ось відео на дуже середньому рівні. І це за часів розвитку соціальних мереж, Тіктока, Інстаграму, Ютубу і вертикальних відео. Але в іншому це дуже цікава концепція того, як може працювати і виглядати смартфон. Оболонка Nothing крута і незвичайна. Анімація системи, звуки інтерфейсу і навіть вібровідклик – все не так, як у інших. Фірмові додатки для синхронізації чудових навушників і навіть нового бюджетного годинника. Все зроблено людьми, які закохані у свою роботу, і це відчувається. Гліч дизайн у смартфоні мені дуже сильно подобається, до того ж почали з'являтися захисні чохли з вирізами під усі світлові стрічки на задній частині, і це має теж дуже крутий вигляд. Nothing продумали все від упаковки до оболонки пристрою. Для такого молодого бренду це дуже класний старт, а головне – це щось свіже. Це смартфон на Android, в якому в тебе навіть немає бажання дізнатися, а які там технічні характеристики, і мені це дуже подобається. Я вважаю, що якщо під час вибору смартфона ти насамперед хочеш дізнатися, яке в нього залізо, то наймовірніше компанія вже не впоралася з поставленим завданням. Вона банально не змогла зацікавити тебе нічим іншим, крім тупих характеристик заліза. У Nothing все інакше. Я дуже поважаю компанію Asus. Мені шалено подобаються продукти цього бренду у світі Windows і геймінгу. У мого сина ігровий ноутбук Asus, у дружини робочий ультрабук Asus, але я дуже здивований, що у Asus виходить робити дуже хороші смартфони, які, на жаль, поки що популярні тільки на Тайвані або ж у людей, які фанатіють від мобільного геймінгу. Цього року Asus зробили найкращий компактний Android флагман Asus Zenfone 10. Смартфон, який під час першого вімкнення дає змогу вам вибрати інтерфейс системи між фірмовим і стоковим андроїдом. Мені така свобода вибору дуже сильно здивувала. Zenfone 10 – це дуже зручний смартфон, і крутість такого форм-фактора в тому, що якщо смартфон легко поміщається в одну руку, то вже практично неважливо, якої він товщини. А це значить, що ви можете вставити в цей смартфон великий акумулятор, і у вас вийде один з найбільш довгоживучих смартфонів на ринку. Хоча ми зазвичай купуємо лопати, якщо хочемо максимальний час роботи від пристрою. Zenfone 10 – це дуже приємний смартфон на дотик, у нього пристойний екран, у нього божевільний запас потужності Snapdragon 8 Gen 2. І найбільшим откровенням для мене стало те, що Asus, компанія, яка ніколи особливо не заявляла про свої можливості в фото і відеозйомці, робить дуже тихо смартфони, які реально добре знімають фото і відео в 4К 60 кадрів в секунду. Є думка, що Asus Zenfone 10 – це останній компактний смартфон компанії, і це сумно і зрозуміло водночас. Компактні смартфони недостатньо популярні. Навіть зробивши найкращий компакт на ринку, спроба стати головним у цій ніші не дає результатів, бо ринок цей уже майже зник. І зник він з однієї простої причини. Користувач все частіше купує смартфони з величезними екранами, а ті, кому потрібні компактні смартфони, не вимагають від них флагманських характеристик. Ось така ось дилема. Проте Asus Zenfone 10 – це найкращий компактний смартфон на ринку в 2023 році. Якщо ви той, хто шукає собі довгоживучий і дуже потужний пристрій, цей смартфон точно для вас. Pixel 8 і Pixel 8 Pro – це смартфони, з якими Google у 2023 році доводить, що грамотний підхід до оптимізації та акцент на штучний інтелект можуть повністю змінити ставлення до смартфонів. Продажі та популярність пікселів починає зростати. Останні оновлення програмного забезпечення пікселів, включно з усіма актуальними моделями, дають нам упевненість у тому, що Google всерйоз взялася за свої продукти. Навіть не найвдаліший процесор Tensor в останньому оновленні показує чудові показники оптимізації і робить зі смартфона вдале ігрове рішення, яке здатне стабільно працювати під великими навантаженнями. Цього року Google зробила Pixel у багатьох параметрах преміальним пристроєм. Це один з найкращих екранів, які мені доводилося зустрічати. Pixel 8 – це відмінний і витриманий дизайн, це дуже зручна і дуже крута камера. Фірмова оболонка Pixel, на мій скромний погляд, найкраще, що є на ринку смартфонів у принципі, з великим відривом від iPhone і вже тим більше від інших Android-виробників. Якщо раніше Google створювала алгоритми, камери і оновлення інтерфейсу з метою показати ринку, як можна робити інтерфейс і софт, то тепер Google робить продукт з негласним гаслом «Спробуйте нас наздогнати». Найкращі фахівці з UX-дизайну в Google роблять дуже зручний кінцевий продукт. Так, ще не ідеальний. Так, є деякі проблеми з екосистемою і синхронізацією рідних продуктів, наприклад, із годинником Pixel Watch. Але ті темпи і стандарти якості, які зараз задає Google, не можуть залишитися непоміченими. Головна проблема пікселів криється не в технічних характеристиках і програмних аспектах. Головна проблема Google – це повільне поширення продуктів по всьому світу. Рекламувати свої продукти, зробити їх доступними до купівлі та обслуговування взагалі скрізь. Але Google чомусь не поспішає. Дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому в корпорації є плани на захоплення західної частини світу аж до всіх країн Європи, включно з Україною. Я вважаю, що серед Android-пристроїв Pixel – це той смартфон, до якого потрібно прагнути. У цього смартфона правильна ідеологія, правильна концепція і навіть реалізація. Це смартфон, який нарешті став еталоном серед усіх Android-пристроїв. Одним словом, Android повернувся в рідну гавань і, сподіваюся, надовго. Усі смартфони із сьогоднішнього випуску я додав до порівняння в є-каталозі. Тут ви можете порівняти їхні ціни, зміну динаміки цін, найкращі місця для купівлі, а головне порівняти в одному місці параметри, які складно десь ще побачити. Наприклад, впорядкувати список гаджетів за потужністю процесора, за ступенем захисту, за класом пам'яті і так далі. Тут зручний рубрикатор, можна подивитися, який вигляд має пристрій і його габарити. Загалом я часто користуюся цим інструментом і вам рекомендую. А зараз важливе оголошення. Є-каталог зараз проводить дуже крутий розіграш. Приз 20 тисяч гривень. Дивіться, які умови. Реєструйтеся на сайті є-каталогу за допомогою своєї реальної пошти. Вона стане в нагоді для зв'язку з вами. На самому є-каталозі створюєте власний список улюблених гаджетів або іншої техніки на суму 20 тисяч гривень і залиште відгук з фотографією під тим гаджетом, яким ви реально користуєтеся. Цей відгук може бути як позитивний, так і негативний. Головне, щоб він був чесний. В описі до цього відео буде посилання на Google Doc, там потрібно буде залишити посилання на ваш відгук, і все. Ви берете участь. У цьому конкурсі візьмуть участь усі, хто залишить відгук з 25 листопада до 26 грудня. Хай щастить. Samsung цього року великі молодці. 25 мільйонів проданих пристроїв лінійки S23. Найвдаліший смартфон з приставкою Ultra завдяки вдалому поєднанню заліза, не без допомоги Qualcomm і набір приголомшливих камер. Якщо Google робить найлогічніший, найзручніший і найгарніший софт для смартфонів, то Samsung робить найстабільніший софт. Оболонка One UI, на мій погляд, трохи застаріла, але в питанні стабільності роботи, як мені здається, доведена до граничного максимуму тільки з одним винятком – екосистема. Ви знаєте, що Samsung намагається об'єднати взагалі всі свої пристрої в одній системі під назвою SmartThings. Частково їй це вдається, однак є низка проблем із синхронізацією багатьох пристроїв. Деякі продукти не виходить налаштувати з першого разу. І це не дивно. Якщо іншим компаніям потрібно потурбуватися про безперебійну роботу мобільних пристроїв, то той виклик, на який пішла Samsung, набагато об'ємніший і складніший. Чому? То тому, що Samsung робить розумними взагалі всю побутову електроніку від кондиціонерів до пральних машин. Можливо, колись це все запрацює як один злагоджений колектив, як оркестр. Galaxy S23 Ultra зараз це майже ідеальний пристрій. Я реально вважаю, що це один із найкрасивіших і найзручніших смартфонів. Це пристрій із найвищою якістю комплектуючих і з дуже крутою збіркою. Які недоліки потрібно виправити Samsung, щоб продовжувати твердо стояти на двох ногах і, як і раніше, утримувати першість на ринку преміальних Android-смартфонів. Якщо чесно, в очах масового споживача у них все відмінно і їхня стратегія працює. Якщо заглибитися, то це три речі: вирішити питання з екранами і додати аналог DC Dimming, це зайвим не буде, і я впевнений, що в Samsung знають про це. Друге, це вивести процесори Exynos на конкурентний рівень. І, як на мене, це найважливіше завдання, тому що це питання незалежності і самостійності. Ну і третє, не проспати бум штучного інтелекту, тому що 2024 року це те, що буде для передових компаній точкою зростання. З дистриб'юцією, рекламою і репутацією у Samsung і так все гаразд. А дуже тривала підтримка пристроїв робить Galaxy S23 Ultra гарним варіантом для покупця при виборі смартфону ще й наступного року. Але, як ми знаємо, Samsung зараз дуже зосереджена на розвитку пристроїв, що згинаються, і хоче зробити так, щоб мало не половина флагманів, які продаються, припадала на Galaxy Fold. Будемо з цікавістю спостерігати за розвитком подій, а я, як і раніше, кожен день використовую свій Galaxy S23 Ultra і досі отримую від смартфона масу позитивних емоцій. Цього року відбулися титанічні зміни в продуктах компанії Apple. Айфони тепер не будуть як раніше. Питання не в тому, що Apple через багато років додала USB Type-C в свої пристрої та інше. Питання в тому, що Apple пішла на поступки під тиском влади, і на наше з вами щастя, поки що ці поступки лише на користь споживачеві. Це концептуально важливе питання. І ця тенденція буде далі набирати обертів, хоча Apple, звісно ж, чинитиме опір. Зізнаюся, коли Apple випустила iPhone 15 Pro Max, я його купив і, можна сказати, став розсудливим. У тому сенсі, що я нарешті отримав від смартфона абсолютно все, чого мені не вистачало. Я став настільки задоволеним, що впродовж першого місяця мені взагалі не хотілося робити огляди смартфонів, тому що я повністю закрив власні потреби в пристрої і просто хотів ним користуватися. iPhone 15 Pro Max – це великий смартфон, і я кажу це без жодного фанатизму. Великий не з точки зору розміру, великий. Це ліквідний товар, купуючи який за дуже великі гроші, ти чітко усвідомлюєш, що цей пристрій пропрацює гідно дуже багато років. І ключова фраза тут: гідно. Через кілька років цей пристрій буде коштувати дорого на вторинному ринку. Але важливо і не це. iPhone – це найкращий пристрій для споживання інформації і для її створення. У питанні споживання все ясно. Це найприємніший екран для читання і перегляду контенту без напруги для очей. Це унікальна система анімації в iOS і дуже розумна система згладжування шрифтів і елементів на екрані. Це дуже якісний звук і дуже зручна екосистема, яка працює як швейцарський годинник. Такого зараз не дає жоден виробник. Власники годинників, навушників, планшетів, комп'ютерів і приставок Apple розуміють про що я говорю. Але зовсім інша справа – це створення чогось. iPhone – це великий мультимедійний комбайн, неймовірний асортимент ексклюзивного софту, від програм для створення відео і музики до інструментів 3D-сканування і друку на 3D-принтерах завдяки можливостям камери і системи LiDAR і так далі. І ви не уявляєте, як багато людей вже цим користуються і навіть впроваджують це у свою роботу. Ви ж не раз чули такі питання, а як завантажити відео в соціальній мережі з Android, щоб вони мали такий самий вигляд, як з iPhone. iPhone – це стандарт ринку. Під стандарт ринку все створюється і оптимізується насамперед. Усі платформи світу орієнтуються насамперед під цей продукт. Від TikTok до Instagram та інших платформ. Уже зараз iPhone – це заміна повноцінної камери, якщо тобі потрібно створювати щось в інтернеті. У вас у кишені вже є все для того, щоб діяти і головне – отримувати задоволення від процесу, а це дуже важливо. iPhone – це завжди найкращий і найширший асортимент будь-яких аксесуарів, навіть таких, про які ви не підозрювали, але побачивши їх, вигукнули відразу «Мені це треба». І навіть не потрібно заглиблюватися в характеристики цього пристрою, в те, на що здатний новий процесор A17 Pro, під який зараз створюються окремі ігри та програми. Так, в принципі, було завжди. iPhone 15 Pro Max – це безумовно найуспішніший продукт 2023 року. Його успішність вимірюється для кожного по-своєму. iPhone 15 Pro Max – це не просто смартфон, це продукт, який створює навколо себе цілі індустрії та робочі місця. Люди через цей продукт відкривають інші суміжні бізнеси. Хтось створює аксесуари і продає їх, хтось робить ексклюзивний софт, хтось відкриває сервісні центри з неофіційного, але якісного ремонту цих пристроїв, швидкого ремонту. Це цілий окремий від усього ринку світ, і з ним не можна посперечатися. Це більше, ніж просто смартфон. І коли ти відчуваєш причетність до цього, як власник цього пристрою, назад уже дороги немає. Ти будеш крутити педалі вдвічі швидше, щоб завжди дозволяти собі продукт такого рівня, чого і вам усім бажаю. Рокіровка року. Коли китайські бренди, як от Xiaomi, Poco і Redmi, почали набридати любителям доступних смартфонів, ці любителі почали озиратися на всі боки. Компанія Lenovo, власник бренду Motorola, або дуже везучі, або дуже далекоглядні та розважливі. Вони почали робити свої найкращі продукти вчасно. Вони дали альтернативу тоді, коли це знадобилося найбільше всього. Найяскравіші смартфони в середньому ціновому сегменті серед китайських пристроїв – це Motorola Edge 40 Neo і Edge 40 5G. Проблема цього сегмента пристроїв у тому, що в цьому сегменті неможливо зробити ідеальний смартфон. Завжди будуть компроміси. Єдине, що ти можеш гарантувати, це гарне співвідношення ціни та характеристик. І в ціновому сегменті до 500 баксів це дуже важливо. Якщо серед флагманів запас потужності такий, що ти гарантовано можеш розраховувати на кілька років роботи Не замислюючись про ТТХ, то в середньому ціновому сегменті це головне, щоб смартфон зміг вивести на своїх плечах всі завдання довгий час. Тому Lenovo теж почала загравати з технічними характеристиками і цифрами. Edge 40 Neo – це дуже красивий смартфон, це дуже класний комплект поставки, це захист від вологи і пилу, що раніше взагалі здавалося неможливим. Це дуже красиві цифри у вигляді 12 ГБ оперативної пам'яті та екрану в 144 Гц. Звичайно, флагманський смартфон на 120 Гц все одно буде плавнішим за 144 Гц у цьому ціновому сегменті. Але тим не менш, ці пристрої дають відчуття впевненості та спокою у споживача. У Motorola дуже спірна оболонка і софт, власне, як і у всіх китайських виробників. Тут, звісно, справа смаку і темпераменту. Можливо, самі китайці зі мною посперечаються і скажуть, що це красиво. Але я хочу привітати Motorola з крутим дебютом, а власників цих смартфонів з тим, що тепер у них є гідна альтернатива. Нижній ціновий сегмент смартфонів – це дуже важливий ціновий сегмент навіть для техногіка. Нашим родичам, знайомим і іноді дітям потрібно підбирати засіб зв'язку. Навколо нас маса людей, яким потрібен просто смартфон для дзвінків і месенджерів. Можливо, їм взагалі не потрібен смартфон зі своїми розумними функціями. І таких людей мільйони. У ціновому сегменті до 150 баксів дуже багато гравців, але компанія Realme домоглася в цьому напрямку дуже великих успіхів. У 2023 році Realme подолали позначку в 200 мільйонів проданих смартфонів, а серед доступних рішень новинка C55. Це дивно, але за цю ціну користувачеві вже пропонують 90 Гц, акумулятор на 5000 мАч на годину, і час роботи буде ключовою фішкою цього смартфона. Зарядка на 33 Вт і хороший об'єм пам'яті. Є різні версії 6/128, 8/256 і вже перевірений процесор Helio G88. За зовнішнім виглядом ти не скажеш, що цей смартфон може коштувати всього 150-170 баксів. Хоча, звісно, за відчуттям в руках це все ж таки бюджетний пристрій. Realme додумалися зробити рамки навколо екрана майже пропорційними, і велике підборіддя знизу компенсували трохи збільшеним чубчиком зверху, і це виглядає набагато краще, ніж у більшості бюджетних пристроїв. Підлітки та й дорослі люди навіть примудряються на ньому грати в ігри. Частота дискретизації тача 180 Гц. Загалом, якщо ви шукали для себе або для близької людини доступний смартфон з хорошим запасом міцності, це точно C55. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей топ смартфонів. Ці пристрої залишаються актуальними для купівлі у 2024 році, і багато хто з них продаватимуться з дуже хорошими знижками. Як бачите, ми давно відійшли в наших оглядах від нудної технічної інформації і намагаємося торкатися концептуальних тем під час вибору гаджетів. Принаймні, я так відчуваю цю індустрію, і я не претендую на те, що моя думка найправильніша. Звісно ж ні, кожен живе і обирає пристрої за своїми критеріями та життєвими принципами, виходячи з безлічі даних і своїх можливостей. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!